Лот курточок на дівчинку. Ось така дуже така мімішна курточка з вушками, всередині така хутряна, 98 см. І колір такий бомбезний. Ось такий варіант лижної на 134 см. Подовжена на 110 см. Ось такий варіант 92 см. Воно як пальтішко йде. Куртка 122 см спортивна. Пуховик на 140 см. Куртка не продуває, не промокає на 116 см, 128 см. Лижний варіант 140 см з манжетом 140 см. Розмір повторюється, але тоді моделі відрізняються. 140 см. І таке типу пальтішко на 146 см.